Чорна карта, Jacobs, але ми ж все розуміємо, що все паль, все, все підроблено. Ай, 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 хорошо. І це дуже швидко. Але чи це смачно? Зараз перевіримо. Боже, розчинна кава — це must have. Чесно, якщо візьмете просто вершки, молоко, какао, матчу, все по вагам, ми дотошні, кавові гіки, фріки. Я створюю свій світ. Да. Ой, тут така ароматика зараз стоїть, блін, я скучив по цьому. Так, блін, ну сказати чесно, поки це бодрить. Блін, ну. Що ж воно не витирається, а? А, ладно, друзі, привіт! Сьогодні у нас буде огляд на каву розчинну з супермаркету. Ми купили просто те, що гарно лежало на полицях, те, що має певне ім'я вже, такі амбасадори розчинної кави. Та чисто так із цікавості взяли ось такі стіки. Ціль яка? Спробувати, що ж воно таке? Кава бистрого приготування. Розуміємо, що це і близько не буде схоже на зернову каву, але дуже цікаво, як вона зараз смакує у дві тисячі двадцять п'ятому. І що зараз взагалі в цілому варять, що туди фасують, може і щось і знайдеться смачне. Одразу кажу, це не реклама, звісно ж. Я буду говорити чисто від себе, подобається, не подобається. Прочитаємо, що написано на пачці. Що ж, і скуштуємо обов'язково, і максимально чесна буде реакція. Що у нас сьогодні тут на столі? У нас є чорна карта, Jacobs, два різновиди Nescafe ми взяли. Взяли якусь каву Ambassador, Cosobre, Carte Noire, звісно ж, та стіки від тих же Jacobs, Carte Noire. Та по прикольчику я вирішив взяти собі капучино від Jacobs. Дуже цікаво, як воно смакує в стіках. Для початку я розповім, чим відрізняється розчинна кава від зернової. Чому просто змолоти зернову каву, залити її водою не дорівнює залити водою розчинну каву. Чому залишається якийсь там жмих? Тому що розчинна кава, по суті, це кава, яка вже була заварена, потім заморожена, потім висушена, і її перетворили, по суті, гранульовану каву, яка з таких маленьких камушків складається, що потім ви заливаєте її водою, і у вас вже готова кава. Зернова кава – це, по суті, взяли зерно, обсмажене, змололи, і якщо його залити водою, там залишаться залишки целюлози, тому вона не є розчинною. Для чого це зроблено, все зрозуміло, розчинна кава, у вас немає ніяких залишків, випили, чашки пусто, нічого не потрібно викидувати. Це дуже зручно і це дуже швидко. Але чи це смачно? Зараз перевіримо. Ну, а готувати розчинну каву ми будемо як? Беремо чашку, заливаємо водою. Тут нема ніяких методів, тут ніхто не буде її варити в турці, пожалуйста, так не робіть. Будемо просто заливати її водою і все. Без цукру, без молока, але якщо хочете, ви можете завжди поєднувати це з молоком. Але от, от Jacobs робить, та і інші виробники роблять вже і капучино, лате. Я розумію, що, напевно, туди додається сушене молоко, цукор одразу, щоб смакувало нормально. Тому прикольний варіант. Так, написано класти одну-дві чайних ложки.
Давайте, напевно, будемо класти по дві, щоб було смачніше і ядроніше. Я ж кави сьогодні ще мало випив, да, вже? Це ж трошки отак. Фу, я вже забув, що таке розчинна кава, я сподіваюся, я справлюсь з цим. Прям, ну, не гранули, ти кругом гранули, а тут як мелено. Так, стіки. Ну, стіками все просто. Блін, прикольно, ці всі пачки відкриваються дуже зручно. Просто потягнув, відкрив. Такий аромат нормальний, не по, ну, нема нічого негативного. А чому зазвичай розчинна кава смакує далеко не так, як смакує зернова кава? Чому так? І то ж, і то ж кава. Ну чому вона відрізняється? Бо зазвичай для виробництва розчинної кави потрібно певні е, механізми і певні, як би кажуть, процедури, на що потрібно дуже багато часу і грошей. Тому дорогу каву брати в розчинну немає сенсу. Це перше. І друге, коли пройде всі ці етапи, заморозка, сушка, заварювання, вона, якщо там був класний потенціал спешалті, вона часто втрачає певний свій потенціал. Тому зазвичай такі компанії беруть за основу, можливо, і робусту або якусь супер-супер дешеву арабіку. Ось. Але зараз є вже експерименти і досить вдалі з спешалті розчинною кавою. Вона коштує в рази дорожче, тому що процедура її виготовлення вже трошки інша, тоді, тоді там потрібні ще, ще більше часу і більш дороге обладнання для того, щоб зберегти той потенціал смаку, який залишався в каві, щоб його передати на чашку. А тут все просто. Тут зазвичай використовується механічна сушка, яка вбиває весь потенціал. Блін, щось воно все під кінець. Я вже, мабуть, спалив собі рецептори в носі, воно майже не пахне. Все по вагам, ми дотошні, кавові гіки, фріки. І накриємо капучинка, все просто відкрили, залили водою. Так. Що, в мене все готове для заварювання. Просто заливаю каву, чекаю, поки вона трошки охолоне. Ложечку перемішую, звісно ж. Ой, тут така ароматика зараз стоїть, блін, я скучив по цьому. Кайфи. Так, ну вже візуально дивлюсь, що вся кава заварюється по-різному. Але, по суті, я впевнений, що технологія виготовлення розчинної кави у них всіх майже однакова. Ой, капучинка. Ой-ой-ой. На капучинка не заливаємо. Клас, як же він виглядає круто. Так, обов'язково перемішуємо каву, щоб все роз... розчинилось добре. Ну, я дивлюсь, десь я вже коли ножку, ложку занурю, вона вже повністю розчинилась і ніяких залишків немає. От на гранульованій каві є ще такі якась поверхні, така невеличкі крема. А на стіках взагалі нема, просто чорне. А на гранульованій є, гранульованій є. Боже, яке важке слово. Якщо якісь логопеди є, логопеди?
Якщо якісь логопеди є в чаті, будь ласка, напишіть свій контакт, я до вас звернусь. В чаті. <laughs> В чаті. У, ой-ой-ой. А тут прям. Так, ну в цілому, в цілому, коли заливаєте капучино, то потрібно одразу перемішувати, бо трошки взялась комочками, але я його подолав. Так, і що? І я без поняття, хто, яка країна виробник, але ми ж все розуміємо, що все паль, все, все підроблено. Так, є. Кава заварюється. Як в цілому? В цілому вона вже готова до споживання, але дуже гаряча, я трошки почекаю, а поки давайте почитаємо, що в нас тут є. Чорна карта, Gold, ну, бо дорого багато, класичний вишуканий смак. Ну, це понятно. Так, рекомендація по приготуванню. Ну, це правильно, це правильно, це круто, е, всяка фігня. Країна походження Німеччина. Понятно, що дата споживання тут величезна, тут по двадцять сьомий рік, а що ні, ну, в принципі, це що ще на кава, не знаю, що вони там. Невже їй може гірше стати, ніж. Ну і опис про саму чорну карту. Jacobs Monarch, е, як завжди, насичений смак, бездоганний аромаксамит. Боже, як я давно цього слова не чув. Аромаксамит. По телеку ще був останній раз. Так, в професійній культурі ми цього не використовуємо, такого слова аромаксамит. Ambassador. О, тут кава з Бразилії. Ну, в цілому, це вірогідно, якщо робусту не домішують, але вірогідно, що це може бути і Бразилія. Кава розчинна, сублімована, натуральна. Ну, кругом, я так розумію, самий простий спосіб е- опису такої кави – це точечки. Точечки, які означають інтенсивність, тут кислинка на попередній каві, насиченість, от ось таке. Тому що писати дескриптори на такій каві – це буде просто, ну, смішно. Завжди є вода, завжди є текст по типу, блін, ця кава така крута. О, от Nescafe. От напис Make your world. Ти заварюєш собі розчинну каву і такий, блін, я створюю свій світ. Да. Ладно, це вже я так докопався. Але, можливо, це була дуже актуальна маркетингова кампанія колись ще років п'ятдесят назад, чи що, я не знаю. Зараз це, звісно, виглядає трошки смішно. Так, хорошо. Е, теж є рекомендації по заварюванню, слава Богу, дякую, це круто, всякі штучки. Ніхто не пише, що це, навіть ні арабіка, робуста, вообще все одно. Пишуть, що кава, ну і то подякую. Кава розчинна сто відсотків. Ну, перевіримо. Так, стіки Carte Noire, просто класичний, Velvet Rich. І Jacobs Six ми взяли Monarch. Я думаю, блін, всі пам'ятають, це базова база, класика, Jacobs Monarch. Уже всі чули таке поєднання слів. Так, знову Nescafe, знову Make Your World. Чим відрізняється, ми взяли Gold, дорогий, а тут, я перепрошую, був Classic. Ну, це класично, це от класично. А це для по-багатому, я так розумію, це для тих, хто хоче посмакувати дуже круту каву. І тут написано «поповни свою банку». Стереотип, да? Коли ви просто берете, купуєте каву, присипаєте все в баночку гарну таку.
Ні, ну ще прикольна традиція. Carte Noire Classic. Величезна пачка, гранульована, натуральна кава розчинна, сублімована Carte Noire. Блін, ну пачки прикольно роблять, дизайн мені подобається. Cosobre. Ну, вибачайте, якщо я щось не так прочитав. Де тут робиться? В Україні що? Калорійність розписана, йомо, умови зберігання розписані. О, мо... країна походження. Німеччина, Бразилія, Індія, Колумбія, В'єтнам. Ого, намішали. Насиченість, кислинка. Блін, походу, от у всіх насиченість і кислинка. Все, це, це два самих універсальних способи опису кави. Насиченість три з п'яти, кислинка два з п'яти. Е, в інших я бачив три, три, там три з п'яти, три з п'яти. Ну і капучино, що тут говорити? Це капучино, швидко розчинний, без латте-арту чогось. Що ж, кава охолола. До температури споживання можна переходити. То дегустаціон. Так, ну що ж, одразу кажу, я в дитинстві сильно не пив розчинну каву, а зараз вже п'ю, ну, далеко не розчинну і... Ну що ж, спробуємо. Блін, треба трошки бути обережніше, бо дуже смачно. Випив просто, щоб омити рецептори і приступити до наступної чашки. Jacobs. Ну як? Ну як ви це? Як, як ви п'єте таку смачну каву? Я не... Все, це, це останній ролик. Я не можу вже. Ой. <laughs> Чуваки, да, це... Я не, я не розумію, <laughs> це жахливо. Так, блін, ну сказати чесно, поки, поки ні. Поки дуже погано і я, напевно, розумію, чому більшість людей, скоріш за все, п'ють таку каву з, з молоком, з цукром, тому що е, інакше це, це дуже несмачно. Але це бодрить. Якщо вам потрібно дуже різко проснутися і куча справ на день, або ви плануєте писати диплом всю ніч, боже, розчинна кава – це must have. Чесно, якщо візьмете просто е, якогось обсмажчика, натуральну зернову каву, це смачно, але, напевно, щоб точно протриматись всю ніч, це от треба оце пити. Nescafe. Понятно? Нічого. Нічого не міняється. Я розумію, чому тут не пишеться, що це стопроцентна арабіка чи суміш з робустою, бо тут стопудово є робусняк. Не впевнений, що прям сто відсотків, але <laughs> десь, як іноді, можливо, є. Ну, робуста точно є. Це і по ціні вигідно, і по смаку відчувається.
О, стільки більш-менш. Ну, для такої чашки воно якесь от просто нейтральне. Чи це може вже після цього я так відчуваю? Що ж, окей, далі. Jacobs. М. Да, Jacobs Monarch е, теж в цілому більш-менш. Більш-менш. Тобто позитивного нічого немає, е, з моєї точки зору, але і негативного теж немає. Типу кава, ну ок. Але треба запивати все одно. Nescafe Gold. Сподіваюсь, що це буде зараз прям кайфи. Ну, чуваки, це дуже бадьорить. Боже, мене серце вискакує, як смачно. Знаєте, я от думаю, чого мені в дитинстві не давали, не, не дозволяли пити каву розчинну. Бо це, ну, <laughs> не треба, це мені <laughs> спортило моє б дитинство. Так. Тому, от як з молочком, напевно, три в одному, типу, норм. Carte Noire. Це не так погано, я, типу, відчуваю кислинку. Типу, в каві такі кислинки. Good, good. Тут написано, що закривайте для збереження аромату. Типу, вау. Понятно, що це, ну, для розчинної кави, як би, такі рекомендації це не серйозно, але все одно всі от такі маленькі рекомендації це, це мило, це прикольно, тому що дійсно, щоб зберегти аромат кави, як розчинної, так і меленої, свіжої, закривайте пачку, бажано зберігайте в тій же пачці, в якій ви купили. Так, можете пересипати собі в якусь гарну баночку, але краще в тій же пачці, це буде більш правильно з точки зору зберігання. І що ж, кос- cosobre. Cosobre. Це дуже смачно. Це дуже смачно. От якби цукор кругом додати. От якби цукор, вершки, молоко, какао, матчу, додати все це сюди, то вийде, в принципі, те ж саме. Нічого не поміняється, це, <clears throat> це на любителя. Я розумію, не дуже правильно порівняти розчинну каву з меленою, з натуральною зерновою. Дійсно, це не так, але було цікаво зрозуміти, що воно таке хоч є, що його роблять. Що його роблять, нам майже ніхто не сказав. Ну, з кави. <laughs> Ось, але кава поняття таке, знаєте, дуже розповсюджене. Тут точно десь є робусняк і якийсь такий не дуже якісний. І, в принципі, сама процедура створення, як я казав, розчинної кави, вона вбиває просто весь потенціал, який міг бути, і ще й робить ще жахливішу каву. Але це дуже бадьорить. Просто тому, що це як удар в челюсть, це дуже бадьорить. На десерт я собі залишив капучино. О, до речі, а ви чули? Хвилинка душноти. Чого капучино називається капучино? Бо є така теорія, вона, ну, може, може і неправда, але дуже гарна. Були такі монахи, капуціно. Вони вважали, що чорна кава, тобто кава, ну, в цілому, натуральна, вона там асоціюється з злом, з чимось поганим. А якщо туди додати молоко, то типу норм. То типу вже можна таке пити. Тому вони додавали молоко в чорну каву, і типу це вийшло капучино, честь капучино. Прикольна теорія, але не факт, що працює. Ну що?
Ай, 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 хорошо. Вот, вот вся, вот сюди везде молочко. Ну, типу, понятно, що це не капучино від бариста в кав'ярні. От. Е, і тим паче після дегустації такої кави це дуже смачно. Е, що ж, е, друзі, якщо підвести підсумки, то <laughs> розчинна кава має право на життя, так, але ви повинні чітко розуміти, що ви купуєте, з якою ціллю ви її купуєте. Якщо ви хочете смачної кави, не треба, не треба. От краще купіть е, зернову каву або вже змелену, заварюйте її вдома, просто заливайте в чашці. Так, там трошки залишиться жмиху, але це буде смачно, і ви вип'єте каву, ви отримаєте порцію кофеїну, все круто. Для такої кави потрібно бути готовим <laughs> до того, що це не про смак, це про ефект. Це про ефект. Дуже бадьорить, дуже бадьорить, тому що, напевно, так як в робусті більше кофеїну, ніж в арабіці, цей ефект дійсно яскравіше тут. Ось, але по смаку так. По смаку дуже-дуже. І я не порівнюю з зерновою, просто в цілому смак. Просто гірка кава. От така класична гірка кава. Комусь таке, можливо, подобається, але я б домішав би сюди цукор, молочко, вершки. Клас, тоді можна пити. Що ж, дякую за увагу. Зустрінемось в наступних роликах.